У нас продовження теми, і сьогодні ми з вами розберемо будову і функції кровоносних судин, а також розглянемо рух крові по судинам, який включає в себе е, два шляхи, два кола кровообігу. Пам'ятаєте ви із минулих ем, тем, так, із минулих курсів біології, восьмого, восьмого класу, сьомого класу зоології, розглядали коло кровообігу, розглядали типи кровоносних систем. Я думаю, що сьогодні ми з вами зустрінемо багато понять, які нам з вами знайомі із зоології, і, звичайно ж, людина глобально, ну, мало чим так відрізняється від представників класу ссавці. Тому нічого особливо, особливо нового так сьогодні не буде. Ми говоримо сьогодні по, про рух крові, тому що кров є як тканина, як рідина, яка забезпечує транспорт речовин, серце як такий рушів, руш, рушійний фактор, який забезпечує рух крові є, а от немає у нас з вами ще однієї складової частини серцево-судинної системи, яка у нас є у вигляді кровоносних судин. Так от, кровоносні судини – це еластичні трубки в нормальному стані, ми не беремо патологічний стан, стан хвороби, коли, наприклад, судини є ламкими. В нормі це еластичні трубки, якими здійснюється рух крові по організму. Чому еластичні? Тому що вони мають реагувати на тиск крові, який змінюється в організмі людини, а також вони мають реагувати на об'єм крові, який також може, хвилинний об'єм крові, так, наприклад, який може змінюватися в залежності, ну, в залежності від роботи фізичної, яка виконується, від атмосферних умов, які є навколо нас. Так от, серед основних е, типів, основних типів судин можна виділити два типи судин – це артерії і це вени. Е, артерії і вени – це судини, якими кров рухається від серця і, відповідно, до серця. Артеріями кров рухається від серця, венами кров рухається до серця. Е, значні за діаметром артерії і вени, вони здатні розгалуджуватися, таку утворювати сітку, так?
І е, називаються вони, от дивіться, якщо артерія е, така е, великого діаметру розгалужена, то вона розгалужена на артерії меншого діаметру. І ці артерії меншого діаметру називаються словом артеріола. Якщо є вена великого діаметра і вона розгалуджена, то вона розгалуджена на вену меншого діаметра, і ця вена меншого діаметра називається словом венула. Е, коли дрібні артеріоли приходять до органів і розгалуджуються в дрібну, в дрібну таку сіточку для того, щоб віддати поживні речовини, віддати кисень, то вони називаються словом капіляри. І е, ось доки кров іде по капілярам, відбувається газообмін і відбувається обмін речовин між артеріальною кров'ю і між клітинами, які входять до складу тканин. І поступово, доки кров іде по цій артеріолі, по цьому капіляру, кров перетворюється із артеріальної на венозну, і уже вона повертається у дрібну вену, а потім у венулу, і повертається вона до серця. Зараз ми з вами розберемося. Артерії. Артерії – це судини, якими тече кров від серця до органів і до тканин. Але це не є єдиною відмінністю між артеріями і між венами, те, що вони забезпечують, наприклад, різний ем, напрям руху крові по організму, те, що артерії йдуть від серця, а вени йдуть до серця. Ні, не в цьому одному є між ними різниця. По-перше, артерії не завжди так, несуть артеріальну кров, інколи вона може бути ем, такою перехідною, так, мати додавання венозної крові, коли має, маємо на увазі ми оті артеріоли, дрібні у вигляді капілярів. Артерії мають три, три оболонки: зовнішня оболонка, середня оболонка і внутрішня оболонка. Прошу звернути вашу увагу на середню оболонку, яка являє собою непосмуговану м'язову тканину, еластичні та колагенові волокна, тобто у складі стінки артерій є м'язовий шар. Зовнішня оболонка – це Пухка сполучна тканина і внутрішня оболонка включає в себе ендотелій, еластичну мембрану та також сполучно-тканинний шар. Вени. Зовнішня середня оболонка, внутрішня, але де бачимо різницю? Різницю бачимо у кількості, у навіть не кількості, а в розвитку середнього м'язового шару. Та сама зовнішня, та сама по факту, так, внутрішня, дуже вони між собою схожі, але середня менш розвинена і плюс. Плюс дуже важлива штука, яка називається півмісяцеві клапани. Ось таким чином, ось так у венах є такі клапани. Клапани. От зараз цей клапан відкритий, і по цьому клапану кров може проходити. Якщо ми з вами уявимо собі, ну от у нас є серце, так, от у нас хай буде ось таким чином така некрас... негарна вена, так, і от у нас, пам'ятаєте, кров по венам повертається до серця. І повертається, ну, от руки у нас, так, ось вони у нас руки вниз опущені, ноги. І коли, наприклад, іде кров по нозі, повертається кров по нозі до серця, кров у венах, вона має подолати гравітацію, тобто силу притяжіння. І е, вона рухається, по-перше, повільно, і вона рухається вверх, так? І е, така собі підстраховка полягає в тому, що коли кров, от вона рухається, так, і доходить до певної ось цієї межі, так, то е, є клапан, який е, м, не дозволить крові, тобто він, кров пройшла через нього, він закрився. І кров назад уже через цей клапан не повернеться назад до органів. Чому? Тому що якщо венозна кров повернеться до органів, до тканин, до клітин, то ця венозна кров, яка вміщає в собі вуглекислий газ, вона понесе не кисень, який потрібен клітинам і тканинам, а вуглекислий газ. І це буде у нас відсутність внутрішньоклітинного дихання. Клітини і тканини перестануть дихати, і таким чином на клітинному рівні ми отримаємо загибель.
спочатку, так, певних клітин тканин, а потім всього організму. Тобто це буде не що інше, як нестача кисню навіть тоді, коли відбувається акт вдиху і акт видиху. Капіляри – це найтонші кровоносні судини, вони беруть участь в обміні речовин, тому що їхня основна функція – це мати тонкі стінки, і ці тонкі стінки у них будуть для того, щоб через них, вони будуть такої товщини, щоб через них змогла, зміг відбутися обмін, тобто могла відбутися дифузія. Могла відбутися дифузія. Е, вибачте, так, і дифузія. Не має відбуватися дифузія через стінки капілярів обов'язково. Е, жодна судина не може, крім капілярів, забезпечити тої дифузії. Е, з пошкодження капіляру, е, з нього зазвичай, ну от у нас дуже часто з вами відбуваються пошкодження капілярів, наприклад, тут у мене сьогодні є <laughs> невелике пошкодження капілярів, але ті пошкодження, вони є незначними, втрата крові є незначною, тому що і швидкість, з якою кров тече по капілярам, і сам об'єм крові, який знаходиться в капілярах, він є надзвичайно невеликим, і капілярна кровотеча – це найлегший тип кровотечі, який взагалі, ну, не має ніяких проблем. В будові капіляра хотіла б звернути вашу увагу на ендотелій і на еластичну мембрану, яка входить до складу стінки капіляра. І, будь ласка, зафіксуйте, що через стінку капіляра обмін речовин відбувається шляхом дифузії. Ви з цим поняттям знайомі з фізики. Так от, рух крові по судинах, найбільша швидкість руху крові – це, звичайно ж, в артеріях. Далі на другому місці у нас ідуть вени, так, і на третьому місці ідуть капіляри по швидкості. Е, є у нас дві ось такі з вами схеми, так, які стосуються швидкості і які стосуються площі. Бачите, площі в сантиметрах кубічних у нас. Найбільша площа, подивіться, будь ласка, найбільша площа яких судин в організмі людини, найбільша площа – це капілярів. За площею судин ні артерії, ні вени не є на першому місці. А от по швидкості, по швидкості, звичайно, найбільша швидкість руху крові в аорті. Аорта – це ось та найширша артерія, яка виходить із серця, далі вона розгалуджується, то найшвидша, найбільша швидкість в аорті і в інших артеріях, які є меншими за своїм діаметром. Далі, що стосується тиска, який є в артеріях, венах і капілярах, тут знову ж таки на першому місці по тиску стоїть, стоять, стоять артерії, аорта – це сто тридцять — сто сорок міліметрів ртутного стовпчика, артерії меншого діаметру сто двадцять, капіляри – це у нас двадцять міліметрів ртутного стовпчика, і в венах великих, не у дрібних, не у венулах, а у венах саме, у них тиск нижче атмосферного. І вважається, що цей тиск є е, від'ємним. Нормальний тиск артеріальний для людини – це сто двадцять — сто двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика у стані систоли. І сімдесят — вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика – це у стані діастоли. Тобто, коли вам, наприклад, міряють тиск, і у вас тиск, як ми говоримо, сто тридцять, наприклад, на дев'яносто, то що ці цифри означають? Це означає, що сто тридцять – це артеріальний тиск у ваших судинах під час систоли, дев'яносто – це під час діастоли. І цей тиск, він, на те, що я зараз написала як приклад, так, цей тиск являється ем, підвищеним, і це є невеликим таким сигналом про те, що потрібно звернутися до лікаря, тому що е, є таке поняття, як гіпертензія, і є таке поняття, як гіпотензія. Гіпертензія – це стійке підвищення артеріального тиску понад норму, а гіпотензія – це стійке зниження артеріального тиску. І маю вам сказати, що і гіпотензія, і гіпертензія – це є два стани, які не є нормою, так, і які потребують лікування. Пульс. Ще одне поняття пульс, так? Пульс – це ритмічні коливання стінок артерій, і вони, ці коливання, виникають тоді, коли серце під час систоли виштовхує об'єм крові, і цей об'єм крові починає свій рух по судинам, і, відповідно, він має певні коливання по цим стінкам судин. Регуляція діяльності судин, вона Відбувається, звичайно ж відбувається, судини самі по собі не існують. М'язи стінок артерій, вони збуджуються і звужуються під дією симпатичної нервової системи, тобто це частина у нас нервової системи, так, нервова регуляція, і під дією гуморальної системи, під дією таких гормонів, як адреналін, вазопресин і серотонін. М'язи стінок розслаблюються і розширюються також під дією парасимпатичної нервової системи і під дією таких гормонів, як ацетилхолін і гістамін. Наприклад, гістамі... а, ви чули, так? А, наприклад, препарати, які є від алергії, вони називаються антигістамінні. Тобто це препарати, які розширюють капіляри і ем, відновлюють рух крові, який, який зазнає певних, певних видозмін під час, наприклад, якоїсь алергічної реакції, коли людина задихається, так, або якісь інші симптоми виникають. Так от, кров рухається по судинам, це зрозуміло, але у крові є два шляхи, якими вона рухається. І ці два шляхи – це е, у нас кола кровообігу. Кола кровообігу, їх є два, два шляхи, два кола кровообігу, велике коло кровообігу і мале коло кровообігу. Велике коло кровообігу, воно е, забезпечує рух крові від лівого шлуночка. Давайте я зараз обведу ось на чотири частини, так? Лівий шлуночок, ось він. В лівому шлуночку знаходиться артеріальна кров. І з лівого шлуночка ця артеріальна кров іде до правого, вибачте, раз, два, три, до лівого передсердя. З лівого передсердя виходить аорта. Ця аорта розгалуджується на дрібніші артерії. Ці дрібніші артерії пронизують всі тканини і органи. Артерії містять артеріальну кров. Кров багата на кисень, на поживні речовини. Тобто під час великого кола кровообігу кров віднесла, віднесла поживні речовини, віддала, забрала в себе шкідливі речовини і ем, вуглекислий газ, перетворилася на венозну і повернулася у праве передсердя. І ще раз.
Вийшла, вийшла, так, інший, давайте зелений, вийшла з лівого шлуночка, перейшла у ліве передсердя, пішла, сходила по всім тканинам і органам, віддала поживні речовини, забрала речовини, продукти обміну, перетворилася на венозну кров і по венам повернулася у праве передсердя. Це велике коло кровообігу. Тобто із серця вийшла артеріальна кров, повернулася у серце венозна кров. Вийшла артеріальна, повернулася венозна. Мале коло кровообігу. Мале коло кровообігу, воно, звичайно ж, якщо велике коло закінчилося ось тут у е, правому передсерді, то починається, е, кров автоматично перетекла, так, у е, лівий, лівий, раз, два, три, так, понеділок день важкий, у правий шлуночок, і мале коло кровообігу почалося з правого шлуночка, воно пройшло це коло кровообігу через легені, в легенях вуглекислий газ був відданий, кисень зайшов, венозна кров перетворилася на артеріальну і повернулася із легень до е, лівої частини серця, звідки зразу автоматично і почалося велике коло кровообігу. Між ними немає часового розмежування. Мале перетікає в велике, велике в мале, і так по колу, по колу, по колу і по колу. Зрозуміли? Під час великого кола кровообігу зайшла кров, зайшла кров артеріальна, повернулася венозна, під час малого зайшла венозна, повернулася артеріальна. Венозна утворилася під час кола кровообігу великого, ем, артеріальна утворилася під час кола кровообігу малого. Мале коло кровообігу іде через легені, велике коло кровообігу іде через всі абсолютно органи, які є. Під час малого кола венозна кров іще раз перетворилась на артеріальну. І мені дуже подобається ось цей малюнок взагалі. От мені подобається, подобаються оці знімки, які йдуть З відображенням судин. Взагалі є наука спеціальна, яка називається ангіологія, і вона займається виключно вивченням судин.